10 жовтня, понеділок. Євангелія від Луки 3, стих 19 по 22. Тим часом четверовласник Ірод, якому Йоанн докоряв за Іродіяду, жінку його брата, і за все, що Ірод накоїв, додав ще й це до того всього, що замкнув Йоанна до в'язниці. Коли увесь народ хрестився, і коли Ісус, охрестившись, молився, відкрилось небо, і Святий Дух у тілеснім вигляді, немов голуб, зійшов на нього та залунав з неба голос: «Ти, мій син любий, тебе я вподобав». Чому Йоанн публічно докоряв Іродові за Іродіяду і за все, що Ірод накоїв? Бо прагнув, щоб народ не був зведений поганим прикладом свого царя-четверовласника. Четверовласник, тому що мав владу над четвертиною землі народу. Чому Святий Дух зійшов видимо у тілеснім вигляді на Ісуса, а голос з неба був чутний усім? Бо Бог прагнув, щоб народ, отримавши об'явлення про Христа, був направлений до віри, користь інших, навчає нас Євангеліє. Публічний докір не має принижувати людини, виявляти без жодної потреби її вади. Цар – публічна особа, і про його незаконний зв'язок з жінкою свого брата народ знав. Тож Йоанн не був тим, хто виявив без потреби цю ваду, а лише спам'ятати її і тих, хто був обурений її вчинком. Публічне визнання не повинно робити когось кумиром для народу, а має показати цьому народові велич того, кого треба наслідувати. Бог завжди знає, кого прославити. Натомість людське визнання буває небезпечним як для прославлюваного, так і для народу. Усі публічні висловлювання, отже, повинні служити розвитку інших. Отче, Сину і Душе Боже наш, у чиє ім'я ми хрещені, помилуй нас.